Усім доброго дня. Ми розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Перше питання буде від мене. Валерій Володимирович, ваші перші емоції після матчу, враження, чи залишилися ви задоволені сьогодні своєю командою?
Ну, по-перше, да, всіх з перемогою, ті, хто вболіває за Оболонь. А результатом, да, в першу чергу задоволений, але, звісно, завжди є помилки, на котрі треба уділяти внимання.
Угу.
Будемо розбиратися, це такий процес, який требує час, і хлопці молоді, помилки завжди будуть, але нічого, саме головне — це здобути 3 бали.
Угу. Так. Дякую. Прошу запитання тепер залу від когось з журналістів. Підкажіть, чи будуть запитання? Запитань не буде, правильно?
Нема?
Так, прошу.
З перемогою, важливою важкою перемогою по початку другого тайму.
Дякую.
Вже другий домашній матч поспіль команда трошки втрачає ініціативу на початку другого тайму. З чим це пов'язано? Ви трошки їх говорите, кажете сісти назад, чи це суперник перебудовується?
Ні, звісно, суперник перебудовується, їм треба відіграватися, і вони починають діяти активно. Ми хлопцям тільки завжди кажемо працювати активно, також, щоб темп був високий. Ну, а це футбол, і все може трапитися. Головне, щоб хлопці були готові до всіх моментів, які там є на полі. Ну, в цілому, да, в цілому результатом, я ж кажу, как би задоволений, бо нам треба було перемагати і щоб команда набирала обертів. Плюс це психологічний такий опит, досвід, і щоб хлопці, зараз невелика відпустка, можна сказати, зі збірною зв'язана буде, щоб вони, ну, в гарному настрої пішли на вихідні, які будуть. Але помилки завжди будуть і є, навіть коли перемагаємо, це такий процес, який треба постійно працювати над цим. Хлопці молоді, как би, звісно, ви ж бачите, зірок нема, працюємо з тими, хто є, але хлопці віддаються на тренуваннях, працюють і по максимуму стараються виконувати все, що є. Ну, не все виходить, але нічого страшного. Для цього є тренера, які ми стараємося їм допомагати в цьому.
Так, прошу.
Вітаю з перемогою. Ваша команда за останні матчі показує дуже гарні результати.
Дякую.
Тож у мене питання, яке місце ви пророкуєте на кінець цього сезону для вашої команди?
Я не люблю там такими моментами займатися. Задача тренера — це максимально в кожному матчі грати на перемогу і на позитивний результат. І якість ігри не показувати. Саме головне, щоб була якість ігри, ну і результат, звісно, позитивний прийде. А там будемо вже дивитися вже по закінченню сезону, на якому місці ми будемо, на яке ми заслуговуємо за свою працю.
Яке у вас бажання?
Дякую.
Так, дякую, прошу.
Впродовж гри ваші гравці при першій можливості били по воротах з будь-яких дистанцій. Це була їхня ініціатива чи це була ваша установка?
Ми завжди їм кажемо, тобто уражати, бо у нас ми грали в першій лігі, практично не завдавали ударів, старалися там закатити. Ну, були позиції, коли можна було бити, але вони. Ми зараз працюємо над тим, щоб чаще били по воротам. Бо якщо не будемо бити, голів не буде. Ну, за счет количества ударів десь і у нас виходить забивати зараз.
Так, дякую. Прошу, чи будуть ще запитання? Що ж, тому дякуємо вам. Дякуємо вам. З перемогою вас, Валерій Володимирович, і команду.
Да, дякую, да.
Ми продовжимо післяматчеву пресконференцію. Головний тренер «Металіста 1925» Едмар. Прошу задавати запитання тільки на російській мові, і пан Едмар буде також відповідати на російській мові. Первый вопрос будет от меня. Скажите, как вам игра сегодня своей команды и остались ли вы довольны, в принципе, тем, что, в принципе, показали игроки на сегодня на футбольном поле?
Как мы говорили, можно искать очень много причин за поражение. Сложно, конечно, обсуждать, но погоду условия, я считаю, что тоже играет большую роль в плану ветер, там, ну, это не тот, что мы планируем на эту игру.
Угу.
Ну, молодцы ребята, что все равно пытались показать характер после мяча, и это не то, что мы планируем на этот матч.
Угу. Угу. Прошу запитання залу від колег-журналістів. Так.
Четыре игры не можете забить.
Російською мовою тільки, будь ласка.
А. Четыре игры не можете забить. Что такое?
Ну, это считается, тогда надо работа над реализацией, это мы пытаемся тоже акцентировать внимание на это момент, что надо тоже туда нагнетать, и поэтому надо над это работать.
Не хватает хорошего нападающего или?
Не, нападающий у нас есть, ну, как я говорю, чем-то не хватает, нам надо что сделать? Работай. Только так.
Так, дякую. Прошу ще запитання. Так.
Ну, обычно последнюю замену оставляют тренеры для того на случай чрезвычайный. А вы не использовали такой вариант? Ну, в смысле, не оставили замену, поэтому пришлось менять игрока. Ну, игрока. И вообще, раньше он стоял в воротах когда-нибудь?
<laughs> Не, я думаю, нет. Ну, конечно, мы так не планировали. Пришел 1-0, проигру, надо чем-то менять. Поэтому хотел более свежие игроки ну, выпускать, чтобы хотя бы чтобы создать какие-то моменты. Ну, так получилось, что еще удаление и приходилось, чтобы Червак наоборот.
А кроме него еще кто-нибудь мог в ворота встать?
Он сам захотел или это тренерский?
Нет, там мы тренерский штаб решили, что думали, можно бы и Жек Ткачук, но решили, чтобы Червак.
Мгм.
Так, дякую. Колеги, чи будуть ще запитання? Так, прошу.
Что вы сказали ребятам в перерыве, чтобы изменить ход матча, и какие установки дали, да, что изменили, потому что ваша команда после перерыва смогла перехватить на некоторое время инициативу и начала создавать моменты?
Да, мы знали, что как при счете 1-0 мы не ждали, что так получилось. Мы выходили сегодня более атакующий план в состав. После этого мы просто попросили, чтобы быстрее ходили мяч, питались, чтобы быстрее, ну, чтобы мяч быстрее дошли до их ворот. Ну, получилось, что они хорошо от обороны сыграли и могли еще ловить нас на контратаку. К сожалению, не могли еще догнетать до того, чтобы 1-1 сыграть.
Дякую.
Добре.
Я так розумію, на цьому все завершимо. Дякуємо усім.